Символічно, що в день народження Героя України Сергія Нігояна вулиця в Ірпені, названа його іменем, отримала новий вигляд.
Сегодня проходит асфальтирование, 240 метров нового покрытия, тротуары. В общем-то, заканчиваем работы и рады открыть новую улицу города Ирпеня.
Какая примерная стоимость работ?
Стоимость примерно 1,5 миллиона. В общем-то, два тротуара и дорога. Стандартная стоимость.
Також на вулиці замінено всі можливі комунікації.
Це для нашої вулиці подарок. Подарок. Провели нову нам воду, поставили, нову трубу. От подивіться, всі напроти кожного цього двора люк, от, з'єднання. Зробили розводочку в кожний двір, поставили тротуари.
Нравится, что ребята наконец-таки взяли и так дополняют этот город своими прекрасными этими построениями. Как Буча, как и вот эти участки, что ребята хоть кто-то занимается вот этим, блин. Если наши власти не могут, то хоть люди нормально сделают дорогу. Ребята, спасибо вам огромное, что вы занимаетесь этим и все.
Нагадаємо, що в Ірпені триває масштабна реконструкція міста. Цього року зроблено близько десятка доріг, ще два десятки в роботі.